Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Росіяни вдосвіта атакували Харків ударними дронами. Про серію вибухів повідомили очільник області Олег Синєгубов та міський голова Ігор Терехов. За даними Синєгубова, окупанти вдарили шахедами по 4 районах міста. У Київському районі вирує пожежа на одному з найбільших ринків міста, написав Терехов. За його даними, наразі відомо про 2 постраждалих. Одна людина загинула внаслідок нічної атаки дронів на Одещині. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури, приватні житлові будинки. У деяких місцях спалахнули пожежі. В одному з будинків рятувальники виявили тіло. Наразі триває ліквідація наслідків атаки. Тривога через російські ударні дрони триває досі у кількох регіонах. На мапі, яку зараз бачите на екрані, вони позначені червоним. Якщо ви живете в одному з них, подбайте про власну безпеку і залишайтеся в укриттях до відбою загрози. Росію теж атакували ударні дрони. У низці міст, зокрема у Москві, призупинили роботу аеропортів. Влада російської столиці звітує, що нібито збили щонайменше 19 дронів. За повідомленням російських ЗМІ, обмеження запроваджували у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді, Саратові. Міста, де призупинили авіасполучення, розташовані за сотні кілометрів одне від одного у різних регіонах країни-агресорки, що свідчить про масштабність атаки. Україна і Росія готові до угоди, а путінська пропозиція триденного перемир'я – це дуже багато. Це чергові заяви президента США Дональда Трампа. Він зробив їх під час спілкування з журналістами у Білому домі. За словами очільника Сполучених Штатів, ідея Путіна про коротке перемир'я не здається великим досягненням, але це дуже багато, якщо врахувати, з чого все починалося. Трамп укотре звинуватив свого попередника Джо Байдена у тому, що той 3 роки не розмовляв з російським диктатором. Президент Сполучених Штатів також вважає, що зараз обидві сторони прагнуть укладення угоди. Нагадаю, Путін запропонував перемир'я з опівночі 8 травня до опівночі 11 травня, щоб відсвяткувати День перемоги. Україна ж підтримує пропозицію американської сторони про припинення вогню принаймні на 30 днів. Сполучені Штати використають угоду про українські надра як важіль тиску на Росію під час мирних переговорів. Про таке заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Він назвав документ історичним і пояснив, що у такий спосіб Дональд Трамп нібито хоче показати Кремлю, що Америка залишиться з Україною. За його словами, договір має подвійну мету – це інструмент впливу на Росію під час переговорів та спосіб зміцнити економічні зв'язки між Україною та США.
Бессент підкреслив, що угода від американців побудована на рівних умовах 50 на 50, на відміну від китайських пропозицій, які зазвичай передбачають повний контроль КНР над ресурсами.
Better for me. And let's walk backwards, but I was bemused, gratified
Дональд Трамп вважає, що угода принесе кілька результатів. По-перше, це дало б йому більше важелів у перемовинах із російським керівництвом, коли настане час звертатися до них.
to see that on Saturday, as I was coming out here, Friday, I've been sitting out there Washington Post lead headline was Russian malnervous after U.S.-Ukraine signing.
Тобто ідея була така: почати з України, підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає розбіжностей. Це був би символ для українців, що США залишаються поруч. Це був би символ для втомленої американської публіки, яка скептично ставиться до нових фінансових зобов'язань, що можлива спільна процвітаюча співпраця з Україною.
And that I believe that this would happen in February. President Trump believes it would happen in February. And this was President Trump's idea.
І, по суті, це була би негласна гарантія безпеки через економічне партнерство.
He likes negotiating, as you know.
На Вінниччині депутат районної ради організував схему нелегального перетину кордону. Разом зі спільником чоловік шукав військовозобов'язаних, які мали намір утекти до Молдови. Свої послуги оцінили у 14 тисяч доларів. Для нелегалів підготували так звану переправу. Ухилянти мали плисти через Дністер на надувних матрацах. Правоохоронці затримали усіх фігурантів справи і організаторів цього бізнесу, і їхніх клієнтів.
Спочатку поліцейським стало відомо про функціонування телеграм-каналу, де здійснювалась координація дій охочих перетнути кордон поза офіційними пунктами пропуску. Адміністратори цього телеграм-каналу – жителі Могилів-Подільського району 44 та 50 років. Клієнтів вони зустріли у Вінниці та в об'їзд блокпостів супроводжували до Могилів-Подільського, а звідти повинні були рухатись на берег річки, проте їм завадили спецпризначенці.
Вони щойно виписалися зі шпиталів і вже намагаються повернутися до повноцінного життя завдяки спорту. Бійці з ампутаціями та пораненнями змагалися у плаванні у Харкові. Як це було, бачила Світлана Шекера.
Вони зібралися в одному з харківських басейнів. Колишні побратими, а тепер суперники. Геннадій Бутенко в 23-му втратив праву руку під Лиманом. До плавання вже спробував гірьовий спорт.
Общение с коллективом. Получаю задоволення я от плавания, получаю задоволення. Отдых, расслабление.
Дмитро на позивний «Карабін» втратив ногу у Кліщіївці на Донбасі.
Я, получается, прошел всю мину противопехотную, ПМку, а побратим, который сзади шел, наступив. Ну и, в общем, вдвоем получили.
Дмитро тільки-но з госпіталя, де був на реабілітації, ні на що не скаржиться і жартує.
Быстро став на ноги, ну, на ноги, на ногу, ногу. <laughs> Ну, в общем, добре все.
Практично всі бійці вперше прийшли до басейну півроку тому і вже відчули прогрес.
Звичайно, хлопці є, що дуже погано плили або взагалі не вміли плавати, а зараз вже перепливають. І я вам скажу, що деякі пливуть по 500, по 800 метрів за тренування. Ну, то я думаю, що я зроблю з них плавців.
Тренував і мотивував хлопців паралімпієць Максим Крипак. Він, як ніхто, знає, чим є спорт для людини з інвалідністю.
Для мене це можливість допомогти людям, які цього потребують. Я хочу допомагати, я хочу внушати людям, що вони можуть більшого та не зупинятися.
Хвилина мовчання за загиблими побратимами, вони співають гімн і зриваються у воду. Бійці пливуть 50 метрів вільним стилем. Кожен у своєму темпі, хтось на спині. Усю дистанцію пловців супроводжує тренер. З трибун підтримка. Комусь важко фінішувати.
Более чем доволен. Красавчик. Я очень рад, что вы протерпели.
Усі учасники отримали медалі, та головна нагорода для кожного воїна – це перемога над власним болем.
Враження дуже хороші, задоволення, енергія, бажання продовжувати зайнятися цим більш продуктивніше, щоб це було, давало якийсь результат.
Давно так не плавав. Тяжеловато, але будемо старатись на краще. Результат не знаю, ну думаю, буду задоволений.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Українці перемогли у чемпіонаті Європи з тайквондо ITF, що відбувся у Талліні. У загальнокомандному заліку представники України посіли перше місце серед понад трьох десятків країн. Загалом у змаганнях взяли участь майже 1000 спортсменів. У нашій команді перемогу назвали історичною. Основну кількість золотих медалей виборола команда «Спарта» ДЮСШ 24 з Києва. Інші команди з різних регіонів принесли ще десятки срібних та бронзових медалей. Спортсмени та тренери впевнені, що ці перемоги набувають ще більшого значення на тлі повномасштабної війни у нашій державі. Наступний випуск новин о 6:30, а за мить до марафонної варти доєднується Олександр Васильченко. Колего.
Дякую, Анастасія. 100% мито на кіно. Дональд Трамп ввів нові тарифи на світову кіноіндустрію. Детальніше вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.